Усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:45 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів, матч відповідь, 1/8 фінала. Каталонська Барселона Гансі Фліка у себе вдома на Монжуїці команда буде приймати Бенфіку Бруно Лажі. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Бенфіку. Ну, давайте про себе, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. 71% вважають, що переможе Барселона, 16% вважають, що буде екстратайми, та 13% вважають, що переможе Бенфіка. Якщо, до речі, подивимось, друзі, останні 4 матчі очні, які були між командами, то тут у Барселони є перевага. Дві перемоги Барселони проти однієї перемоги Бенфіки. Також між командами ще було зафіксовано одна нічия. Якщо беремо матч, який відбувався 29 вересня 2021 року, Бенфіка з рахунком 3-0 обіграла Барселону. Тоді, до речі, у цій групі ще Баварія та Київське Динамо були. Ну, а потім на Камп Ноу команди розписали нічию 0-0. Бенфіка, до речі, другу позицію у групі посяде, а Барселона посяде третю позицію. 21 січня 2025 року команди зустрічалися у сьомому турі загального групового етапу Ліги Чемпіонів. Неймовірний матч. Один з найкращих у 2025 році, принаймні на дану мить 100%. 5-4, хет-трик Павлідіса, автогол Рональда Аруха, дубль Роберта Левандовського, дубль Рафіні та гол Еріка Гарсії. Неймовірна, справді, неймовірна перестрілка була справді між командами. Ось. Далі. Ну і у першому матчі, якраз то 5 березня, 1-0 Барселона перемогла. Рафіня на 61-й хвилині забив переможний м'яч. Да, Бенфіка більше володіла ініціативою, більше створювала моментів, але Барселона показала характер і у меншості. Команда грала з 22-ї хвилини у меншості, вилучення по Кубарсі було, і Барселона перемогла завдяки голу Рафіньї. Друзі, якщо, до речі, дивитися на турнірну ситуацію, то каталонська Барселона після 27 турів є лідером у іспанській Ла Лізі. На одну гру зіграно менше у Барселони. 26 матчів, 5 поразок, 3 нічих, 18 перемог, 57 забитих м'яча Барселони, 57 очок, перепрошую, друзі, 57 залікових пунктів, 71 забитий м'яч, 25 м'ячів пропущених, плюс 46 різниці забитих та пропущених. Ну і справді Барселона у дуже хорошому настрої справді перебуває. Барселона мала грати з Осасуною у суботу, але матч було скасовано. Справді трагедія відбулася у Барселоні. І справді дуже справді прикра новина, і справді лікар команди Барселони, на превеликий жаль, помер. І справді така трагедія, і справді такий дуже сумний день.
Справді був. Тому матч було скасовано, всі футболісти Барселони були в такому, знаєте, подаваному стані. І справді, дуже справді така боляча, і справді дуже прикра, така, знаєте, справді боляча новина. І справді, ось, тому, друзі, я вам хочу тільки всього самого найкращого побажати. І найголовніше, друзі, ви бережіть себе. Ось, тому якось так, на жаль, все-таки бувають справді такі моменти не дуже такі приємні, справді. Ось, тому побажаємо футбольному клубі Барселоні також всього самого-самого найкращого. Ось. Тому якось так. Що стосовно Бенфіки, до речі, то Бенфіка у чемпіонаті Португалії займає другу позицію. 4 поразки після 25 матчів, 2 нічиїх, 18 перемог, 56 забитих м'яча, 18 м'яча пропущених, плюс 38 у Бенфіки різниці забитих та пропущених. На останні 5 матчів Бенфіка якраз то і виграла. Ось, виграла Національ 3-0 після поразки якраз то від Барселони. Ось, Бенфіка буде грати півфінал Кубка Португалії. Тобто, справді, Бенфіка у внутрішній першості добре і справді це показує. Барселона, друзі, не зіграє Крістенсен, Тер Стеген, Берналь та Пау Кубарсі. Ну, Пау Кубарсі була червона картка, тому дискваліфікація. Ба, Сілва, Говеа, Сілва, Фернандес не зіграють, Фернандеса дискваліфікація. Так, ну що ж, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. У першому матчі, да, якраз то Барселона перемогла і, відповідно, має перевагу за очними протистояннями 1-0. Ну, все одно перевага мінімальна, і у Бенфіки шанси будуть. Але Барселона справді фаворит. Я, в принципі, очікую таку хорошу футбол. В принципі, Бенфіка така команда атакувальна. Втрачати їм вже де-факто нічого, тому думаю, що відкрита буде гра. Ну, а Барселона завжди, в принципі, при Гансі Фліка грає відкрито, високо свою лінію оборони ставить. Знаєте, друзі, я очікую тут і справді голи, і думаю, що їх буде немало. Тому перша моя думка, це обидві команди заб'ють. Думаю я, що обміняються команди голами, і Барселона заб'є, і Бенфіка, я думаю, заб'є. Тож обидві команди заб'ють, це моя якраз перша думка. І ось, друзі, друга моя думка. Кому я ось, да, віддам перевагу? Барселоні чи Бенфіці? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу каталонському гранду. Я думаю, що Барселона, ну, як мінімум, думаю, Бенфіці все-таки не програє.
Можливо, буде нічия конкретно цього матчу, але по сумі двох матчів протистояння, думаю, що Барселона пройде в чвертьфінал. Але мені ще серце підказує, що Барселона десь так з рахунком 3-1, десь так 2-1 або 3-1, я думаю, Барселона обіграє Бенфіку. Ну і відповідно по сумі двох матчів протистояння пройде далі. Тож обидві команди заб'ють, та каталонська Барселона як мінімум. Думаю, Бенфіці не програє. Я все-таки думаю, що в основний час за 90 хвилин Барселона зуміє Бенфіку обіграти з мінімальним якимось рахунком або 2-1, або все-таки 3-1. Тому я, друзі, якось так думаю. Що, друзі, думаєте ви з приводу цього матча? Ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Я ще раз скажу, думаю, що обидві команди заб'ють, та думаю, що каталонська Барселона як мінімум Бенфіці не програє. Мені серце підказує, що за 90 хвилин все-таки Барселона здобуде якусь мінімальну перемогу, там або 2-1, або 3-1. Тому я, друзі, думаю, якось так буде. А що, друзі, думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Друзі, якщо у вас є думки та бажання, ви можете іми поділитися у коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Ну і головне бути щасливими завжди, бережіть себе, бажаю вам добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей.